Всім здорово, друзі, з вами SaiperKJ і це режим Dealership Tycoon. Сьогодні буде обзор про ту обнову, яка вона вийшла 5 травня. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. Перше, це додали 8 нових мотоциклів. Це Kawasaki, Frajola, Suzuki, RTS і Stanley. А також і далі додали новий автосалон. І також додали нову гонку. І новий код на 25 тисяч лайків. Вот. От я зараз купив новий автосалон. Я його зараз буду прокачати. Але переходимо до тих мотоциклів. І да, я характеристики розказувати не буду, того що якщо я буду розказувати, то в мене буде уставати горло. Так що я буду просто показувати. Ох, ну що ж, це був такий обзор про нову обнову. Глядачі, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був SaiperKJ. Всім пока.